Привіт, друзі! Хочу вам показати іще одну цікаву лапку. Ця лапка предназначена для рівномірного подання тканини, для трикотажних тканин. Вона є цікава тим, що є нижня лапка і ще плюс є пластмасові зубчики зверху з таким рычажком. А зараз покажу, як ця лапка зшиває або обметує. А зараз ми покажемо, як воно зшиває. Тканина трикотажна, але ніякі петлі не робить і зшиває досить непогано. Дякую за увагу!